Це дуже просто, дуже швидко і головне, що дуже смачно. Що, знову готуємо супершвидкий пиріг, який ідеальний за смаком і своїми складовими. І дуже простий. Спочатку робимо начинку. Сир кисломолочний, додаємо вершки, або якщо є крем-сир, просто крем-сир замість вершків. Додаємо яєчка.
Парочку.
Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Я завжди пишу інгредієнти. Не так, що нас приготувала, а ви собі хімічте, як хочете. Далі додаю цукор, ванільний цукор, дрібка солі і будин. Якщо нема будину, просто заміняєте кукурузним крохмалем.
Це в тебе такий чорний ванільний цукор.
Це екстракт ванілі.
Ну чого ти оце людей дуриш?
Ну, в мене екстракт ванілі, а ви додаєте, що у вас є.
О. <laughs> А що, екстракт ванілі краще, ніж ванільний цукор?
Так, він більше має натуральніший аромат.
Угу.
І все проходимо блендером. Або через ситечко, ну, щоб об'єдналися інгредієнти гарно.
Або в макітру, да?
Так. Начиночку пробили, вона готова. Попередньо я закарамелізувала яблука, додала трішки кориці і трішки ізюмчику. Можете, якщо не хочете з яблуками гратися, можете просто замінити на варення, яке любите. Абрикосове, сливове, смородинове, яке є в холодильнику. Далі розкатуємо тісто слоєне. У мене вийшло воно такими листами. Якщо у вас ціленьке, то просто берете лист ціленько, викладаємо на деко. Один шар і викладаємо тепер начинку. Половину сирної начинки на дно. І розмащуємо. У нас вийде а-ля бургер сирної начинки, посередині замість м'яса яблучко.
Бутерброд.
Бутербродик.
Знизу один кусочок хлібчика. Щось намастив, зверху накрило. <laughs>
Бутербродик. До країв сильно не доходимо, тому що ми будемо викладати ще начинки, і воно саме розійдеться. Виклали шар сирної начинки, приблизно половину я взяла. Далі викладаємо яблучка карамелізовані або вареничко, яке у вас є. Поверх. Розкидаємо. У мене ще вони трошки гарячі, але нічого. Виклавши яблучко або та начинку, яку ви хочете, знову накриваємо сирною начинкою.
Бідолашка в порваній кофточці ходить. Бомженятко ти моє.
Це не я її порвала, вона така.
Це цей тигр, да?
Я пам'ятаю, як я приїхала з Англії.
А ну відійди, штани, що хочу подивитися.
Ну, такі самі. Я пам'ятаю, як я приїхала з Англії, ну, це було так років, навірно, 17-18 назад.
Тоже, да?
І мама мене побачила, а тоді була мода на порвані штани. А вона мене побачила, розплакалась. Бідна дитина, грошей немає, штани навіть купити.
Я кажу, мама, ти б знала, скільки ці штани коштують?
Не хотіла заштопати, ні?
Я думаю, що хотіла, в неї була така думка, або просто мені купити нові штани.
Бо я чув такі випадки, що приїхала, поки спала, бабуля зранку зашила ці штани. <laughs>
Трішечки розрівняли. Трішечки. І тепер накриваємо іншим шаром тіста. У мене ж такими листами, то я так і буду накривати. Поверх. Один. Якщо у вас цілий, це буде простіше. Я робила попередньо з цілим, але купляєш, тут же ж ти всередину не заглянеш. Думала, що воно два листа йде відразу, а він такий получився. А тепер що ми робимо? Ми тепер нарізаємо на квадратики. Я буду так пополам, так, тому що в мене тут уже половинка є, то я і цей ділю пополам. Просто надрізаємо
До дна.
до самого дна. І ділимо на квадрат.
Це ти рубаєш якось, даже рухи такі, як будто рубаєш.
Тому що в мене не вистачає довжини цього кільця.
<laughs> Рубаєш топориком.
Кільця не вистачає довжини.
Сокиркою.
Тому що мені треба, щоб якби він як закрився.
Що? Угу.
У нас вийдуть такі, як подушечки.
Ну, от з цього ракурсу прям рубаєш.
Всередині,
<laughs>
ну, так як є. Що в руках маю, то і роблю.
Да, взяла сокиру та й роблю, да?
І далі знову на квадратики. На квадратики чи прямокутнички вибирайте самі. Я на квадратики нарізаю. Бачите, погано, що все-таки з двох шматочків, бо так би було трошки розлазиться.
Трохи розлазиться, ну нічого.
Але нічого.
Але ж ти цю середину, але в принципі не треба, там знизу ж теж так само, да?
Так, там теж розрізано.
Роз'єднано.
І так повторюємо з усім шматочком. Духовочка в мене вже підігрівається до 180 градусів. І я змащую наші квадратики яєчком з цукром, щоб зазолотилось, було красиво. Все ж таки краще використовувати окремі листи. Наприклад, якщо у вас дві половинки, то відділяйте їх і накривайте, тому що не буде оцього такого. Так, буде так, як тут всі.
Цілі листи треба брати, коротше.
Цілі листи, або якщо у вас половинками, так як у мене, то просто робите їх окремо. Тобто половинка і половинка, і нарізаєте, накриваєте.
Ага.
Ну, в мене вже що є.
Але ж ми все одно будемо жувати їх, правильно?
Ми будемо їх смакувати.
Да? Типа лискати? <laughs>
Смакувати, насолоджуватись, тому що це дуже смачно. Це вже не вперше я роблю. Такий варіант дуже швидкий і смачно. Зверху посипаємо любими горішками, які у вас. У мене пластівці мигдалю для краси. Можна сезамом посипати, але все ж таки краще горішками. Так смачніше.
І будемо випікати 40-45 хвилин до красивого золотистого кольору при 180 градусах.
Я щось подумав, прикольно було б або фісташками. Щось мені фісташки, колір зелений був би прикольно.
Ну, гарно було.
І білий отой цукор, як він там правильно називається, термічний той.
Термостабільний.
Термостабільний, да. Тоже прикольно було б.
Посипайте тим, що у вас є вдома.
Хоч маком.
Хоч маком. І начинку вибирайте на свій смак. Це як варіант, як зробити красиво і швидко. Все, випікаємо.
Та навіть ззаді на спині дирки. Бідолашечка.
Чекаємо. Ну все, тістечко готове. Далі що? Прорізаємо його по розміченим нашим лініям. Тут, бачите, розділяється там, де було роз'єднане. Хрустке, ніжне, ще гаряче-гаряче. Але дуже швидко розрізати гаряче. <laughs> Отак. І отаке краса у нас виходить. Викладаємо на тарілочку, даємо, щоб охололо, бо дуже гаряче. <laughs> Тільки з духовочки.
І можна смакувати.
Ідеальна начиночка. І можна смакувати і насолоджуватися. Це дуже просто, дуже швидко і головне, що дуже смачно. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!